Друзі, як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами відстріляємо цікаву кулю, а саме кулю Локателлі у двох варіантах по вазі. Перша куля буде з вагою 32 грама, споряджена на поросі А0 з наважкою пороху 1,68 грами. Та інша куля буде вагою 40 грам з наважкою по рекомендації Нобель Спорта, а саме 1,78 грами. Відстріл ми будемо робити традиційно з двох дульних насадок, а саме з циліндру та напівчоку. Наш стіл відвинутий, дистанція до мішені 48 метрів. Сьогодні досить вітряна погода, ну, але ми на погоду ніяк повпливати не можемо. Погнали до відстрілу. І так, друзі, робимо перший відстріл. Куля Локателлі 32 грами. Дуже подобається мені дана куля, виконана вона дуже якісно. Сьогодні ми накрутили <laughs> на ствол турецький устрашитель 2025. Ну, а по суті це дульна насадка, яка виконує функцію ДТК. Стандартна, з коробки. Пробуємо. Скажу так, дуже комфортний постріл. Куля 32 грами, наважка 1,68. Ідемо дивитися. Друзі, ну ви самі бачите, кучність досить непогана. Давайте заміряємо по самих дальніх, по центрах. Так, 7 см, а так 6,5. Ну, 7 см. Ну, непогано, непогано. І це звичайний циліндр. Я ось тут знайшов хвостовичок від кулі. І я вам скажу, що він практично не деформувався, його можна <laughs> повторно споряджати та відстрілювати. Ну що ж, пробуємо з напівчоку. І так, друзі, продовжуємо. 32 грама дульна насадка на півчок.
Ідемо дивитися. І так, друзі, з напівчоку бачу, що деякі кульки все-таки прийшли трішки з доворотом хвоста. Давайте заміряємо купність по дальнім 8 см. Видно, що наш напівчок практично не повпливав на купність, тому дана куля непогано летить що з циліндру, що з напівчоку. Що маємо, те маємо. Продовжуємо. Відстрілюємо кулю 40 грам. І так, друзі, продовжуємо. Куля 40 грам. Звичайний циліндр. Пробуємо. Віддача така досить суттєва, але я б не сказав, що прям якась критична. Йдемо дивитися. Друзі, я перевернув мішень на 180 градусів, думав, що не буду влучати в ті місця, куди вже влучав. Але, ну, от бачите, так сталося, що кулі полетіли саме в те місце, куди ми вже стріляли. Тут, якби, я і не можу заміряти, але, ну, якби в ці самі отвори, ну, скажімо так, кучність 7 см. Непогано, досить непогано летить дана кулька. Зараз ми все-таки закриємо ці дири, для того, щоб зробити відстріл з напівчоку, щоб не влучити у ті ж самі місця. Продовжуємо. 40 грам Локателлі, тульна насадка напівчок. Да, віддача така, ну, не зовсім приємна. Йдемо дивитися. Ось така купність у нас вийшла, друзі. Видно, що деякі кульки прийшли з доворотом. Оця прийшла чітко рівненько, ця трішки з доворотом, ця з доворотом та ця з доворотом. Ця, ну, тут не зрозуміло. Давайте заміряємо по самим дальнім, по центрах. 7,5 см. А так, напевно, буде більше, да? А ну. Так, це у нас хвіст. Да, так у нас буде 8,5 см. Але, ну, досить чудово летить дана куля. Мені сподобалось. Можливо, на 40 грам все-таки треба трішки менше пороху, якщо ми говоримо за порох А0. Ну, я думаю, що я продовжу експериментувати з даною кулею, спробую відстріляти її на інших порохах. Такий, друзі, сьогодні у нас відстріл. Не забувайте підписуватись на канал, прожимати лайкоси та писати коментарі. Друзі, всім якнайшвидшого закінчення війни та мирного неба над головою. Дякую.